Познайомимося. Газета «Шанс», журналістські розслідування. Рись Віктор Анатолійович.
Я старший слідчий відділу поліції номер один Гайсинського РУП У Н П Вінницької області, капітан поліції Завальнюк Олег Вікторович.
Посвідчення ваше можна?
Можна, можна. Так. Тримай.
Там недостатньо. З другої сторони покажіть, будь ласка. Зворотню сторону. Прочитайте, будь ласка, що написано на зворотній стороні. Поліція. А де написано там посвідчення?
Поліція.
Це додаток до жетона і на зброю дозвіл.
Ну, в мене іншого немає.
Ну, ви ж знаєте, є постанова Кабінету міністрів, прописана ще Гройсманом, і є зразок, затверджений Кабінетом міністрів, який обов'язковий до виконання. Тобто у вас на даний час посвідчення немає.
Хай буде так.
Тепер скажіть, будь ласка, мені, заява моя про вчинення кримінального злочину, погрози журналісту Ларченком, це так званий блогер з Василькова. Коли була заява подана і зареєстрована?
Заява не ваша.
Я розумію, що заява не моя, заява від головного редактора, і моя заява була на сто два.
Так, дивіться, Віктор Анатолійович, ви на даний час приїхали для проведення слідчих дій.
Ні, ні, давайте уточнимо. Так це я п'ятий раз вже приїжджаю до вас і вас застати не можу. Скажіть, будь ласка, якого числа було відкрито провадження? Це ж не засекречена інформація.
Провадження було відкрито двадцять шостого вересня.
Вересня. А сьогодні у нас
А сьогодні у нас п'ятнадцяте одинадцяте.
п'ятнадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого року, так?
Да.
Так. От дивіться, з п'ятнадцятого вересня я до вас не можу попасти і надати вам, хоча по електронці я вам всі докази скинув.
У нас порядок збирання доказів згідно К П К.
Тобто, може, два-три роки розтягуватися, так?
Може, якщо, якщо особа не з'являється на повістки, може з- розтягуватись і два, і три роки.
А те, а те, що я надав скріншоти,
Вам було надіслано чотири повістки.
ні, я від вас отримав дві повістки. На першу я дійсно не міг приїхати, тому що в мене були сімейні обставини. Жінка знаходилась в лікарні в реанімації, я не міг дійсно приїхати. Після того я приїхав, вас не застав, чергово сказав, що ви десь відійшли. Я залишив номер телефона, пішов у лікарню по своїх справах. Потім ще приїжджав декілька разів, тут я був теж в лікарні і заходив до вас, також дівчатки повідомляли, що нема. Останній раз я був, сказали мені, що ви в відпустці. Я набрав начальника вашого райвідділку і, до речі, він теж мені не відповів. Але перед цим ми з ним спілкувалися, я йому сказав, що в мене сімейні обставини, жінка в реанімації, я не міг приїхати на перший раз. І буквально це недільку назад від вас знову прийшла, значить, на електронку, але річ у тім, що в мене і доступу до інтернету не було, я випадково зайшов і побачив.
Тому що
Ну, в своїй заяві про залучення вас в якості потерпілого ви вказали контактну електронну адресу, на яку вам і відправлялися повістки про виклик.
і номер телефона там був вказаний. Не лише електронна.
Спосіб повідомлення особи про виклик вибирає слідчий.
А якщо в мене немає можливості інтернету, я не проплатив.
Потрібно було не вказувати в заяві такий спосіб.
А номер телефона для вас це не, не є.
Віктор Анатолійович, ви приїхали сюди для проведення слідчих дій чи поговорити?
Ні, я приїхав подивитися, як, ви, як поліція працює і прикриває злочини блогера Ларченка.
Якщо поговорити, то є люди, кому дивитися за нашою роботою.
Ну, я теж маю повне право, як журналіст, дивитися за вашою роботою.
Я спустився сюди для проведення слідчих дій. Ми будемо проводити слідчі дії.
Звісно, будемо.
Ну то виключіть, будь ласка, телефон.
Хорошо, дякую вам.